Ну що, пора їхати. Ти вже достатньо витратив часу, герой.
Це я герой. А ти що тут робиш?
Забираю тебе.
Ні. Я питаю тебе, чого ти тут?
Я ж сказав, забираю тебе.
Чому ти тут?
Про що ти говориш?
Бо ти заздриш. Бо я не боюся. От і все. Це нормально. Не всі можуть. Не твоя вина, що тобі страшно. Не твоя.